Ми продовжуємо наші уроки у відео уроках. Сьогодні тема уроку – це досліджуємо склад числа шести. І ось, бачите, в куточку на сторіночці, у мене ж знову ж немає підручника, я використовую наш підручник, онлайн-підручник, електронний підручник. Так? Ми маємо дослідити, з яких чисел складається число шість. А для того ми пригадаємо склад інших чисел. Ось хлопчик з дівчинкою, подивіться, складають із чисел якесь число. Давайте подумаємо, яке це число складаємо. Хлопчик три крапочки показує, а дівчинка дві. А разом об'єднати три плюс два, звичайно, буде п'ять. А якщо навпаки, спочатку дівчинка викладе свої два, а хлопчик три, разом все рівно буде п'ять. Отож ми з вами повторили склад числа п'яти. І ще ми пам'ятаємо, що число п'ять складається з інших чисел. А для того, щоб згадати, ми з вами перейдемо до завдання другого. Згадай склад чисел п'ять, чотири, три. Ось це число п'ять. Бачите, такий будиночок багатоповерховий побудований. І зараз ми попробуємо вставити числа в цей будиночок. Коли е, справа сусід є двієчка, то який сусід, яке число має жити зліва, щоб разом було п'ять, щоб разом дорівнювало п'ять? До двох ми маємо додати п'ять. До двох ми маємо додати число, яке подумали і сказали, я чую вас, ви сказали число три. І це правильно, тому що три плюс два дорівнює п'ять. Ми бачимо з попереднього із того, з тієї пам'яті, яка в нас в головці є, правда? І ще ми цей приклад знаємо з нашої руки. Коли ми складаємо два пальчики разом, то три в нас залишається, а разом у нас на руці п'ять пальчиків. Зараз ми це запишемо в зошиті, цей приклад. А в зошиті у вас, подивіться на сторіночку, у вас є ось останній запис, у вас є такий. Тепер у зошиті ви пропускаєте чотири клітинки вниз, так як я. Подивіться, будь ласка, один, два, три, чотири, а в п'ятій ставите ось ту крапочку таку. І будемо разом зі мною записувати приклад. Значить, зліва живе сусід три, число три, щоб водичка не виливалась, пам'ятаєте, як трійку писати? Додати два.
Дорівнює, рівненькі дві лінії, число п'ять. Добре. Переходимо до підручника знову. Дивимося. Зліва живе е, сусід чотири, а справа який має жити сусід? Так, я вас чую. Ви, звичайно, кажете одиничка. Тому внизу у нас записуємо чотири. Отак клітиночку пропустили одну. Далі пишемо чотири плюс один і дорівнює також число п'ять. Ви уважно дивитесь, як я пишу цифри, щоб і у вас були такі гарні циферки. Далі знову повертаємося. Знову повертаємося, дивимося, який сусід має жити ось тут зліва, якщо трієчка є. Добре, ви кажете два. І це ми записуємо з вами. Під низом пишемо два плюс один. Ой, два плюс, <laughs> вибачте, дітки, правильно, я чую, що ви мене поправляєте. три. два плюс три і дорівнює п'ять. Але ж, адже ми з вами будуємо будиночок під номером п'ять. І останній приклад, який ми запишемо, один плюс, звичайно, ви кажете чотири. Я вас всіх чую, бо ви в мене розумні дітки. Пишемо під низом, знову клітинку пропустили і пишемо такий. один плюс чотири і дорівнює п'ять. Це ми з вами повторили склад числа п'ять. А зараз дивіться, що ми робимо. Від самого верхнього приклада, від цього, рахуємо чотири клітинки вправо. один, два, три, чотири. Якщо ви ставите крапочки, то такі навіть незамітні, а в п'ятій уже трошечки більша крапочка. І далі ми запишемо приклади на склад числа чотири. І це перший приклад буде один плюс, яке число, щоб було чотири? Звичайно, ви кажете три. Так і записуємо. один плюс три дорівнює чотири. Ось, ми будуємо будиночок під номером чотири. Далі, а якщо є сусід двіючка, то зліва який сусід має бути? Двійка, звичайно. Ми пишемо приклад. Доповнюємо приклад. два Плюс два, це під низом пишемо, бачите? Дорівнює чотири. Так. І останній приклад. Ой, де це, де це, де це, дітки? Ось. Останній приклад. Так, щось, щось трошечки чіткості немає. Останній приклад, ви бачите, одиничка. Зліва один. А справа має бути яке число, щоб було чотири? Має бути один. До одинички ми маємо додати одиничка. Знову, бачите, вниз пропустили одну клітиночку. Наступна одиничка плюс три дорівнює чотири. Наступний приклад на трієчку. Ми просто повторимо. Трійка складається один плюс два. Ми вже писати не будемо, тому що це ви можете самостійно записати тільки без мене. І або далі до одного ми навпаки міняємо місцями два плюс один. Запишете самостійно, але ви вже знаєте, що ви знову вправо від верхнього приклада пропустите чотири клітинки. два, три, чотири. І в п'ятій клітинці почнете писати цей приклад. Ех, так, продовжуємо далі. А тепер зараз ми будемо, дивіться, третє завдання хоче, щоб ми дослідили. Щоб ми дослідили. Воно хоче, щоб ми взяли кружечки, а я вам приготовила. Ось дивіться, що. Не кружечки, я поверну, щоб вам було добре. А ось таке лего. Ось подивіться, у мене є шість лего. три, чотири, п'ять, шість. У мене всього є шість. Що я зараз роблю? Я одне лего відсовую в сторону. У мене залишилося шість лего так, як було. Правда ж? Так, як було шість лего. Але воно вже складається з двох чисел. Це п'ять і один. Отож шість складається з п'яти і одного. Якщо я відсуну ще одне лего, тут уже зменшилося. Стало чотири, а справа стало два. Отож шість складається з чотирьох і двох. А тепер подивіться, що я роблю. Знову відсовую. І зробилося шість, склада-, може складатися з чо-, з трьох і трьох.
Тепер знову я відсовую один. Тут уже залишилося зліва два, а справа чотири. Отож шість складається з двох і чотирьох. І якщо я ще раз відсуну одне, залишилось один і п'ять. Ось ми з вами дослідили. Якщо ми дослідили, то ми можемо заповнити хатинку у зошиті. Ми беремо ручку і заповнюємо таку хатинку. Але ми пропускаємо від оцього приклада останнього, ми пропускаємо дві клітиночки. Одна, друга і третій ставимо крапочку. Третій ставимо крапочку і ще одну вправо. І пишемо число шість. А тепер зараз ми також будемо поселяти. Отут під числом шість ми нічого не будемо писати. Але зліва будемо писати, там ставимо крапочку, і справа ставимо крапочку. І будемо писати. Значить, у нас було шість лего. Ми одне відсунули, залишилося п'ять. Я записую п'ять. А на цю сторону ми одне відсунули. Знову одне відсунули. Тут залишилося чотири, а тут стало два. Ще одне відсунули. три. І три стало. Ще одне відсунули, стало два, чотири, а потім один і п'ять. Подивіться, яка закономірність цікава. Зліва в стовпчику у нас числа п'ять, чотири, три, два, один. Зменшуються на одиничку, а справа, ви бачите, що вони збільшуються на одиничку, тому що ми пересовуємо туди один, два, три, чотири, п'ять. Вам оцей склад числа шість треба запам'ятати на пам'ять, вивчити на пам'ять і розказати своїм батькам. Розказати своїм батькам. Ще вам допоможе ось тут кісточки такі. Це завдання четверте, бачите? Так само доміношки такі. Ось. До кожної кісточки доміно склади рівності на додавання. Ми бачимо зліва дві кісточки, а справа чотири. Як ми складемо рівності? Рівності – це вираз, у якому є знак дорівнює. Ми зараз це запишемо. Дивіться, в зошиті, де ми будемо писати. Ми пропускаємо від числа шість, ми пропускаємо п'ять клітинок. Дивіться, я пропускаю один, два, три, чотири, п'ять, а в шостій я буду писати рівність. Тобто було дві кісточки, додаємо чотири. Пишемо таку рівність в зошиті. два, плюс чотири. Щоб це стало рівністю, має писати дорівнює. І воно дорівнює якому числу, що було рівно? чотири, звичайно. два плюс чотири дорівнює шість. Так, ви зрозуміли, як це робити. Допомагайте мені далі робити. Одна крапочка, а тут п'ять крапочок. Пишемо внизу, клітиночку вниз. один плюс п'ять дорівнює шість. Правда ж? Це рівність буде. І остання кісточка доміно ми бачимо. три і три. Так і запишемо приклад. Клітиночку вниз пропустили і тут пишемо три плюс три дорівнює шість. Ось, діточки, ми з вами це зробили. А ще вам залишиться вдома без мене уже написати із завдання п'ятого оці приклади. Оці приклади. У вас буде в, на відео ця сторіночка, і ви оці приклади запишете і зробите з них рівності. Тобто напишете, скільки ж це дорівнює, якому числу вони дорівнюють. А де писати будете, я вам розкажу. Писати ви будете, пропустите від цього один, два, три, чотири, а в п'ятій клітиночці почнете писати. Отож, урок наш математики заходить до кінця. Підсумок підведемо. Ми сьогодні з вами познайомилися із складом числа шести. І знаємо, що число шість складається із п'яти і одного, з чотирьох і двох, з трьох і трьох, двох і чотирьох, одного і п'яти. Дякую вам за увагу. Дивіться моє відео.